Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять восьмий, сторінка сорок восьма. Тема нашого уроку. Моя улюблена школа. Пригадаємо, заспіваємо шкільну пісню і розфарбуємо малюнок. Моя улюблена школа. Наталя Май.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчити дітворі, вчителька зустрічає діток на столі, хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
А далі працюємо в нашому зошиті. І так, розфарбували ви улюблену школу, а ми працюємо і знаємо поради успішним учням. На уроці в жодному разі не відволікаємося. Намагаємося зрозуміти і запам'ятати те, що пояснює вчитель. Старанно виконуємо всі завдання в зошиті. Пишемо охайно, красиво. Якщо щось не вдається, не опускайте руки. Ви молодці. Збирайте портфель з вечора, ніколи не запізнюйтесь на уроки. Навчайтеся з радістю. Продовжуємо далі завдання запам'ятайлика. Прочитаємо швидко слова з екрана монітора. Конвалія, буря, свято, Феєрверк, медаль, м'ята. Першим було слово конвалія. Конвалія – це квітка, яка з'являється у нас, розквітає на початку травня. Маленькі дзвіночки, які мають дуже приємний аромат, мають лікарські властивості. Ось, але після того, як відцвіте квіточка, з'являється червона кулька, яка є небезпечною. Далі у нас буря, ось така пилова буря, як її намалювати? Це закручена, можна зробити закручену лінію хвилясту. Потім у нас була, було свято. Зазвичай свято – це торт, можливо, хтось по-іншому намалює своє свято. Потім феєрверк або салют. Далі у нас медаль, медаль переможця. І останнє – м'ята. Повторимо, які, до яких слів ми робили малюнки. Конвалія, буря, свято, феєрверк, медаль, м'ята. Наступне завдання. Виконаємо вправу на розвиток пам'яті. Намалюйте побачене прапор країни під назвою Данія. Для його потрібно тільки один олівець червоного кольору. І так, країна під назвою Данія має білий і червоний колір. Білий – це скандинавський, говорять, хрест. Цей хрест є на багатьох прапорах країн, ми вже з них малювали. Що ж означають цей колір? Яскраво червоний колір полотна, державного прапора нагадує про силу, геройство і мужність, хоробрість, а також доблість, які були проявлені жителями країни при нападах на їхню рідну землю, які не раз траплялися в історії. У цих боях загинуло чимало героїв, червона кров яких покрила землю, проте територія залишилася незалежною. Наступне завдання. Перегляньмо презентацію і запишемо приклади на додавання і віднімання в межах ста. І так, перший приклад. двадцять три додати шість дорівнює двадцяти дев'яти. тридцять три додати шість дорівнює тридцяти дев'яти. п'ятдесят три додати шість дорівнює п'ятдесяти дев'яти. шістдесят три додати шість дорівнює шістдесяти дев'яти.
Наступне завдання – завдання читайлика. Щоб бути успішним або успішною, необхідно читати уважно і швидко, розуміючи і запам'ятовуючи тему. І так, вчимося швидко читати. Починаємо із повільного. Летів горобчик, сів на стовпчик. Прибіг хлопчик, утік горобчик. Побіг хлопчик, летить горобчик, летить горобчик, сів на стовпчик. Пробуємо швидко. Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик, побіг хлопчик, летить горобчик, летить горобчик, сів на стовпчик. Потренуйтеся самостійно. Навчися читати уважно. Коли читаєш уважно, зрозумій. Подумки дай на відповідь на запитання, зрозуміло тобі чи ні. Ось Незнайко читав віршик, потім записав його. Чи правильно він записав? Вправно тигрик місить місто. Борт везе він завтра в тісто. Звичайно, ні. Вправно тигрик місить тісто. І так, перше слово мало бути тісто. Борт. Не борт, а торт везе він завтра в місто. Запишіть правильно слова. А ми розгадаємо ребуси у зошиті для творчих завдань. Малюнок велосипеда. Беремо четверту, дев'яту і другу букву. Потім це О, Д, Е. У малюнку коса. Першу і другу відкидаємо. Виходить назва міста Одеса. Потім другий малюнок. За буквою П заховалася О. У носорога є ріг. Ріг, букву Г змінюємо на Ж. Потім ми бачимо море, сонце, пісок – це пляж. Беремо спочатку четверту, а потім третю літеру. Виходить Запоріжжя. Із букв у зірочках складемо слово ворона. А далі прочитаємо самостійно продовження казки Ганса Хрістіана Андерсена «Йоринда і Йорингель». А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про мою улюблену школу, виконували вправи на розвиток пам'яті, уваги, вчилися швидко читати вірш.